По 3,5 тисячі доларів в селі Микуличин на продаж у нас є 27 сотих. Документи зараз під сільське господарство, але документи переводяться під будівництво без проблем. Дуже гарна, класна діляночка. От подивіться. Ось така красота, гарні краєвиди відкриваються. Внизу діляночка межує з лісом, вихід до лісу, заїзд на діляночку теж знизу. На жаль, діляночка виглядає така, типу, заросша, але її чистиш, і це є дуже гарний варіант. Гарний варіант тим, що вона в тихому класному місці, де зверху дерева, от, на ділянці отакі дерева. Під котеджне містечко дуже гарний варіант. Село Микуличин. Від центральної дороги сюди десь приблизно 3 кілометри. Доїзд в будь-яку пору року легковим авто. Так що, якщо тобі цікаво, номер під відео. Також, якщо стосовно світла, в тій стороні просто не видно, буквально 200 метрів від діляночки знаходиться лінія зі світлом. Так що ось таких цікавих 27 сотих. І невеличкий нахил є. Цікаво, номер під відео, телефонуй, купуй.